Отож, в минулому відео ми з вами говорили про кібербезпеку, але сьогодні в нашому відео в новому випуску піде мова про о, сферу геймінгу, тобто застосування Aleo в сфері геймінгу. Сучасний світ геймінгу а, власне переповнений технологічними а, нововведенням, але одна з ключових проблем, яка досі не була повністю вирішена, це питання конфіденційності та безпеки даних гравців. Впровадження технології Aleo в геймінг може стати революційним кроком у вирішенні цієї проблеми. Отож, гадаю, треба почати із того, що таке Aleo. Як ми знаємо, можливо, хтось не знає, тому а, розкажу в двох словах. Aleo – це платформа, яка базується на технології Zero-knowledge proofs, доказ з нульовим а, відомством. Ця технологія дозволяє взаємодіяти з даними без необхідності їх розкриття, що робить її ідеальним вибором для геймінгу. Отож, безпечні транзакції в грі. Одна з основних проблем для гравців – це безпека їхніх транзакцій, особливо коли мова йде про покупки внутрішньоігрової валюти, рідних, а, рідких предметів або торгівлю між гравцями. Aleo може забезпечити ці транзакції, не розкриваючи особистих даних користувача, тим самим запобігаючи можливості шахрайства. Отож, віртуальна ідентичність та автентичність. Завдяки Aleo гравці можуть створювати віртуальний ідентифікатор, який буде відділений від їх реального життя. Це особливо важливо для тих, хто хоче грати анонімно або просто зберегти свою особисту інформацію в таємниці. Також а, міжгральна а, компатибільність. Уявіть, що ваш персонаж або предмети з однієї гри могли бути перенесені в іншу гру. З технологією Aleo це стає можливим. Вона дозволяє валідувати автентичність таких переходів, власне, без ризику втрати або підробки. Отож, доказ досягнень та навичок. З допомогою доказів Zero Knowledge відомства гравці можуть підтвердити свої досягнення в грі, не розкриваючи деталі своєї гри. Це може бути корисно в е-спортових турнірах, де конфіденційність та тактики команди може бути вирішальною. Отож, боротьба з ботами та шахраями. Шахраями. Завдяки Aleo розробники можуть виявляти та блокувати ботів, які спробують обдурити систему або отримати нечесну перевагу. Це забезпечує чесну гру для всіх всіх гравців. Також захист від шахрайства, як це може бути а, вирішено. Із технологією Aleo гравці можуть бути впевнені, що їхні акаунти та внутрішня ігрова валюта захищені від шахрайських дій і також, а також злому. Отож, Aleo пропонує революційний підхід до кібербезпеки в геймінгу. Його можливість, можливості можуть допомогти формувати майбутнє геймінгу, де приватність і безпека користувачів будуть на першому місці.